Доброго дня, шановне панство. На момент дві тисячі двадцять четвертого року наша країна веде війну проти аж двох ядерних держав. Думаю, з цього вам зрозуміло, що в цьому відео мова піде про участь Північної Кореї у нашій війні. Всі знають, що корейці вже протягом певного часу беруть активну участь у бойових діях, хоча до цього їх диктатор Кім Чен Ин обмежувався лише так званою військовою допомогою. Тому в цьому відео ми розберемося, чому ж Кім наважився на такий відчайдушний крок, що собою являє армія К Н Д Р, чи становлять небезпеку корейські САУ, передані Росії, наскільки смертоносними є корейські сили спеціальних операцій, та які існують наслідки для України. Для початку давайте повернемося у дві тисячі двадцять другий рік і згадаємо події того часу. Україна провела блискучу операцію в Харківській області і звільнила єдиний окупований обласний центр – місто Херсон. Окрім цього, країни Заходу нарощували виробництво та відправку снарядів для України, а Росія почала відчувати наслідки санкцій та внутрішньої корупції. В якийсь момент ситуація із кількістю пострілів за день майже була еквівалентна. От саме в той момент наше населення було на моральному піднесенні, і усі вірили і підтримували Збройні сили. А також майже кожен третій вірив у деокупацію Криму до літа. А такі гасла, я підкреслю, лунали з уст офіційних осіб. Результати ви бачите, але зараз відео не про це. На цьому фоні Путін був змушений шукати допомогу ззовні серед союзників. Вже в середині того ж року розвідка Південної Кореї інформувала про відправку морських контейнерів із боєприпасами через порти К Н Д Р. На сьогоднішній день ця цифра становить близько тринадцяти контейнерів із шістьма мільйонами сто п'ятдесят двох міліметрових та сто двадцять двох міліметрових артилерійських снарядів, а також мобільними зенітними ракетними комплексами та протитанковими ракетами. Таким чином, К Н Д Р змогла забезпечити половину із трьох мільйонів боєприпасів, які Р Ф вистрілює за цілий рік. Голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов у вересні вже цього року заявив, що саме допомога Кореї надає окупантам значну перевагу на полі бою. На жаль, таке посилення військової співпраці між двома ядерними країнами так званої вісі зла викликають у країн Заходу лише чергове занепокоєння та засудження в ООН. А тому на фоні бездіяльності партнерів маховик поставок все більше розганявся. Після цього на голову українців полетіли вже корейська балістика. Точна кількість отриманих Росією балістичних ракет К Н двадцять три становить від п'ятдесяти до сотні, що дозволило окупантам зосередити свої більш точні іскандери на більш важливих цілях. Бити іскандером по взводу нашої піхоти в Курську – це не просто нераціонально, але взагалі не вписується в жодну військову стратегію. І це ні разу не поодинокий випадок. Таких десятки, хоча їм, звісно, там видніше. В цей же час корейські зразки балістики використовуються для терору населення та виснаження нашого П П О через свою погану точність.
Лякає в цих ракетах лише маса бойової частини. Півтонни вибухівки – це дуже серйозно. Тепер до бідних й обездолених. Звісно, що Кім допомагає Москві не з ідеологічних та моральних спонукань. Цей союз є вигідним для обох сторін. К Н Д Р залишається бідною, ізольованою країною третього світу, яка життєво потребує майже всього. Наприклад, Москва забезпечує країну шістьма тисячами тонн зернових культур, що покриває майже половину дефіциту Кореї. Крім того, до допомоги входять нафта, енергоносії, гроші та, найцікавіше, технології для створення ракет та розвідувальних супутників. І це, панове, я не кажу про те, що Корея отримує для себе найсучасніший полігон в світі, де зможе натренувати війська, модернізувати техніку та імплементувати бойовий досвід на оперативному та стратегічному рівнях. Непогані такі бенефіти. Аморфність західних демократій на додачу до амбіцій диктаторів призвела до прямого залучення військ К Н Д Р у російсько-українську війну. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Пхеньяні був підписаний договір між Путіним та Кімом про так зване всеохоплююче стратегічне партнерство. Одним з пунктів було зобов'язання відправки військ у разі агресії проти країн. А вже ж цей пункт дає цілком обґрунтовану можливість залучати війська К Н Д Р до бойових дій в Курській області, що зараз і відбувається. За інформацією Головного управління розвідки, Пхеньян має відправити загалом близько одинадцяти тисяч вояк на допомогу Путіну. Окрім того, за пару місяців до цього вже відбулася відправка інженерних військ та цивільних осіб задля зведення фортифікаційних споруд та роботи на заводах в Р Ф. Тому давайте трохи поговоримо про структуру та особливості так званої Корейської народної армії. Найбільшим родом військ, звісно, є сухопутні війська, які налічують близько одного мільйона осіб та шістсот тисяч резервістів. Такі цифри роблять Корейську народну армію однією з найбільших армій світу. Основу сухопутних військ складають радянські танки, такі як Т тридцять чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два та різні моделі бронетранспортерів. Але й цікаві та доволі небезпечні танки. Наприклад, танк Чонмахо на базі Т шістдесят два є основним бойовим танком Корейської народної армії. Його головною особливістю є можливість плавання на глибині до п'яти з половиною метрів, що робить його універсальним у різних бойових умовах. Найсучаснішим же танком є Покхунко, який розроблений вже на базі Т сімдесят два, а також оснащений сто двадцятип'ятиміліметровою гарматою та двома пусковими установками для протитанкових ракет. Він став на озброєння лише у дві тисячі двадцятому році та щорічно гордо демонструється Кімом на парадах.
Головною артилерійською системою є САУ «Коксан». Цей зразок має одну відмінність – застосування у бойових умовах наприкінці вісімдесятих років. Під час Ірано-Іракської війни САУ продемонструвало непогані можливості контрбатарейної боротьби. Цей факт мав би викликати у нас з вами занепокоєння, оскільки ці установки вже були помічені в Росії. А рух опору АТЕШ заявляє про навчання російських артилеристів на «Коксанах». Але я спробую зробити усе, щоб вас заспокоїти. По-перше, єдина реальна перевага САУ – це її калібр, який складає сто сімдесят міліметрів, що має більшу дальність і вибухову силу відповідно. На цьому переваги закінчуються. Такого калібру немає на озброєнні Росії, а тому чекаємо на нові поставки від товариша Кіма та глибоке занепокоєння наших західних партнерів. Другий пункт – це досвід вісімдесятих років, який вже не є актуальний, і це факт. Коксана робить два постріли за п'ять хвилин, і це просто нестерпно мало. Словацька Цузанна робить шість пострілів за хвилину, а українська САУ Богдана – три-шість. Коксана застаріла. Поки вона встигне зробити десять пострілів, її виявлять і знищать засобами контрбатарейної війни. Крім того, для однієї САУ необхідно вісім чоловік обслуговування, які транспортуються на окремій машині. Тому для мене очевидно, що оперувати цим озброєнням будуть саме корейці. Для ка ен де ер, звісно, що це величезний плюс, адже вони отримують унікальну можливість проаналізувати використання своєї техніки і провести її модернізацію. За даними Вікіпедії, в арсеналі ка ен де ер є до п'ятисот таких одиниць, хоча я в цьому сумніваюсь. Перша модернізація цієї машини відбулася після її бойового застосування Іраном у війні проти Іраку. Наразі, ймовірно, відбуватиметься новий етап модернізації. Щодо повітряних та морських сил, то тут ситуація гірша. Хоча авіапарк Кореї налічує близько тисячі ста літальних апаратів, це все застарілі радянські та китайські зразки, серед яких найновішими є міг двадцять дев'ять та Су двадцять п'ять, про які ви вже можете дізнатися більше інформації у одному із наших минулих відео. І скажу вам по секрету, більшість з цих машин стануть жертвами канібалізму для обслуговування інших літючих братів, або вже були перероблені в ударні Б П Л А тільки з пілотами в кабіні. Думаю, ви зрозуміли, про що я і який стан у повітряних силах. Щодо В М С, то вони складаються із Західного та Східного флотів, що базуються в Японському та Жовтому морі відповідно. Флот налічує п'ять корветів, вісімнадцять малих протичовнових кораблів та близько п'ятисот різних типів кораблів. Звісно, що більшість із них застаріла. Значна увага приділяється підводним човнам, які є носіями ядерної зброї. Відомо, що минулого року під воду був спущений новітній підводний човен із можливістю нести ядерку, але інформація, звісно, що засекречена. Всі ми знаємо, як Кім любить побрязкати ядерною іграшкою, тому детально зупинятися на цьому я не бачу ніякого сенсу. Лише зазначу, що число ядерних боєголовок становить від вісімдесяти до дев'яноста, а комплексів, які здатні їх нести, близько сотні.
У дві тисячі двадцять третьому році К Н Д Р провела випробування новітньої твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасон вісімнадцять» з заявленою максимальною дальністю близько п'ятнадцяти тисяч кілометрів. А після підписання договору із Росією кількість ракет та випробувань, я впевнений, з кожним роком буде тільки збільшуватися. На даний момент найбільшу загрозу для нас можуть складати так звані сили спеціальних операцій, інформація про які є максимально засекреченою. За різними оцінками, їх чисельність становить від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч військовослужбовців, які складають десять снайперських бригад, дванадцять бригад легкої піхоти, сімнадцять розвідувальних бригад та один повітряно-десантний батальйон. Особливістю таких вояк є те, що їх вирощують та навчають у повністю ізольованих умовах зі скаженою любов'ю до вождя та звірючою ненавистю до Заходу. Курс підготовки спецназу становить сім років, під час якого військовослужбовці проходять навчання з десантуванням, володінням різними видами зброї та виживанням в різних умовах. Основними завданнями С С О є операції в тилу противника та різного виду диверсійні операції. За даними південно-корейської розвідки, Пхеньян перекинув близько тисячі п'ятсот особового складу сил спеціальних операцій. Ймовірніше за все, Росія буде використовувати їх під час штурмових дій. Звісно, мовний бар'єр та відмінність у тактиці буде створювати неабиякі труднощі в комунікації з російськими окупантами. Але не забуваємо, що спецназ К Н Д Р – це просто звіри, для яких вмерти за ідеї вождя є найбільшим досягненням, і їм буде байдуже, скільки наших хлопців буде перед ними. Проте не слід забувати, що наші хлопці не ликом шиті, і скільки легенд про нездолану армію вони вже розвінчали. Були і кадирівці, і Кантемірівська дивізія, і морпіхи Тихоокеанського флоту, і вагнери. Проте буде важко, тому бажаю вам, хлопці, наснаги. Поки вісь зла нарощує війська, а Північна Корея офіційно вступає у війну, країни Заходу впевнено та рішуче продовжують пасти задніх. В той час, коли розвідки Південної Кореї та України демонстрували докази знаходження військ Пхеньяну в Україні, Штати заявляли, що поки не можуть знайти офіційних доказів, які б це підтверджували. А коли вже стало кристалічно зрозуміло, голова Пентагону підтвердив наявність північнокорейських військ у районі бойових дій, але додав, що не знає, які функції вони будуть там виконувати. Як ви могли здогадатися, позиція Євросоюзу є повністю аналогічною. Під час візиту до Києва Жозеп Борель, верховний представник Є С із закордонних справ, висловив глибоке занепокоєння та намір посилити дипломатичний тиск на К Н Д Р через її участь у війні. Також він зазначив, що нещодавно відвідав Сеул, де обговорював питання дипломатичного тиску на Північну Корею в Індо-Тихоокеанському регіоні. І так ми з вами плавно перейшли до головного ворога К Н Д Р – Південної Кореї.
На фоні таких подій Південна Корея наче б мала відкинути усі умовності і бігти нам допомагати, бо К Н Д Р в першу чергу становить для них найбільшу загрозу. Південна Корея заявила про намір переглянути свою підтримку Києву, включаючи потенційне надання летальної зброї та направлення персоналу. Щодо персоналу, то тут не варто думати про регулярні війська. Мова йде лише про спостерігачів, радників та службовців для допиту полонених. Тому вони знову пасуть задніх, але це вже більше їх клопоти. Все, що вони зробили на практиці, це посилило обмін розвідданими із НАТО. Якщо чесно, коли в тебе під боком зростає мілітарний гігант із промитими мізками, слід діяти якось трохи рішуче. Але нічого не змінюється, озброєння для нас поки не буде. Але якщо б вони нам його надали, то ми б зірвали джекпот. Корейське озброєння є одним із найкращих у світі, а їх військові компанії мають купу міжнародних договорів із провідними країнами світу. Так, наприклад, Польща активно закуповує корейські танки К два та артилерійські установки К дев'ять. Окрім того, Південна Корея має близько трьох з половиною мільйонів сто п'ятиміліметрових снарядів, більшість із яких є надлишковими та спокійно могли бути передані Україні. Головною проблемою для партнерів має бути реальне отримання досвіду північнокорейцями бойових дій. Нехай більшість із них і залишиться удобрювати українські поля та луги, але ж певна кількість повернеться додому із недооціненим досвідом та знаннями та ще з більшою ненавистю до всього західного. Проте все ж скажу одне речення в захист Північної Кореї. Відправити війська і надати летальне озброєння їм заважає власне ж законодавство. Але, скажу чесно, поки кроки до його зміни не робляться. Друзі, звісно, ситуація є доволі складною. Зараз К Н Д Р є повноцінним учасником війни та забезпечує Росію майже усім, чим можна та не можна. Але завжди варто пам'ятати, що в першу чергу для північнокорейців це можливість вибратися із клітки, а тому випадків дезертирства та бунтів буде дуже багато. Окрім того, мовний бар'єр буде складати неабиякі труднощі. Нам залишається лише продовжувати тримати стрій та допомагати силам оборони, незважаючи ні на які труднощі. Дякую вам за увагу.